Вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити про металургійний комбінат «Азовсталь». Як ми знаємо, саме цей завод отримав величезну, на жаль, популярність, яка прийшла в ході бойових дій, яка відбувалася саме на території металургічного комбінату «Азовсталь». Можливо, цей завод і не був би таким популярним, таким медійним. Можливо, якби бойові дії відбувалися на заводі Ілліча або на території якогось там, іншого підприємства в іншому місті, то так само Азовсталь міг би й не отримати такої популярності, і про нього б мало хто взагалі б згадував. Але завдяки ось таким трагічним досить військовим подіям, такому тотальному руйнуванню і обстрілу, який цей завод пережив, він отримав свою досить велику популярність, на жаль. Слід зазначити, що це вже не перше в історії Азовсталі він переживає такі трагічні часи, оскільки під час Другої світової війни німецькі війська також підірвали цей завод. Тобто цей комбінат пережив уже не перше своє таке трагічне історичне випробування. Що ж, давайте потихеньку будемо розбиратися взагалі з історією створення, коли він з'явився, цей завод, які передумови цьому були. Взагалі, Азовсталь, металургічний комбінат, розташований в Мариуполі, я думаю, всі це вже знають добре, оскільки наші захисники на ньому тримали основну оборону в місті Мариуполь. Трошки було незрозуміло для всіх, чому був наказ тримати оборону в Мариуполі і не тримати оборону, наприклад, в Мелітополі. З Мелітополя всі вийшли, з Бердянську так само, Енергодар та інші міста. А от в Мариуполі чомусь тримати. Ну, попали люди в оточення, ну, але це вже таке. Це тема, мабуть, буде для іншого обговорення. Попали в оточення наші хлопці в Мариуполі, якось намагались тримати оборону. Просили про допомогу, про процедуру екстракції, але, на жаль, ніхто з західних союзників на це не погодився, не пішов. Хоча, наприклад, у них такі були можливості, але вони не захотіли допомагати Україні. В принципі, як ми бачимо і зараз, західні союзники не хочуть, щоб Україна повернула свої території. Вони просто не дають озброєння достатньо, та й все. Хоча у них є це озброєння. Ну, але це, мабуть, буде тема для іншого вже обговорення.
Був певний час, коли металургічний комбінат Азовсталі до війни був навіть монополістом з випуску деяких видів металопрокату. Підприємство Азовсталь було з повним металургійним циклом. За рівнем валового доходу Азовсталь посідала третє місце серед металургійних підприємств України. Щорічно Азовсталь випускала майже 6 мільйонів тонн чавуну, 7 мільйонів тонн сталі, 4,5 мільйони тонн прокату та майже 1,5 мільйони тонн агломерату. Агломерат – це продукт спікання в грудки дрібнозернистої або пилоподібної руди. Є продуктом спікання шихти, що містить здрібнений рудний матеріал, вапняк і кокс. Спікання відбувається за рахунок горіння коксу при просмоктуванні повітря крізь шар шихти. Ну, такий продукт виходить, агломерат, в принципі, виробничий. Під час війни між Росією і Україною, яка відбулася у 2022 році, територія Азовсталі оборонялася різними підрозділами, не тільки бійцями Азову, там була і Нацгвардія, і поліція, і певні інші підрозділи, які ми всі не будемо розголошувати. На завершальній стадії оборони Маріуполя 20 травня 2022 року українські військові, виконавши бойове завдання, завершили оборону комбінату. Спочатку вийшли мирні люди, а потім вже і військові здалися добровільно. На жаль, не всі хотіли здаватися, деяка частина оборонців хотіли до останнього тримати оборону, але було наказано від вищого керівництва здаватися, на жаль, в полон ворогу. І до теперішнього часу, на жаль, захисники не можуть повернутися з полону. Дехто, хто мав серйозні пошкодження, повернулись, дехто з вищого керівництва був обміняний на Віктора Медведчука, який зараз успішно перебуває та живе в Росії. А, на жаль, ті, хто був обміняний, на нього перебувають в полоні, але в Туреччині. І, на жаль, вони також не можуть повернутися в Україну за умовами такого дивного обміну, вони мають перебувати в Туреччині аж до завершення бойових дій. А коли це буде, невідомо. І скільки вони там ще будуть перебувати, відповідно, також невідомо. Ну, це також, мабуть, буде тема для іншого обговорення. Повернемося до Азовсталі. Рішення про створення взагалі комбінату Азовсталь в Маріуполі було ухвалено ще в далекому 1930 році президією СРСР. В 1930 році, вже під кінець, саме 7 листопада, відбулося закладено фундаменту першої доменної печі. 12 серпня 1933 року вона вже видала свій перший чавун. В 1934 році почала роботу друга доменна піч.
В 1935 році на Азовсталі стартувало сталеплавильне виробництво. Запрацювала перша в СРСР 250-тонна хитна мартенівська піч. Це мартенівська піч або мартен – це така спеціальна полуменева металургійна піч для переробки чавуну та металобрухту в сталь. Вперше збудована саме французьким інженером та металургом П'єром Мартеном в далекому 1864 році. В травні 1939 року на Азовсталі було встановлено світовий рекорд з продуктивності доменної печі. За добу піч номер 3 видала майже 1614 тонн чавуну, що на той час, звичайно, було, можна сказати, рекордним показником. Як ми знаємо, саме в 1939 році був здійснений напад на Польщу з сторони Німеччини з одного боку та сторони Радянського Союзу з іншого боку. Але саме через початок німецько-радянської війни мартенівські та доменні печі Азовсталі були зупинені. Як ми знаємо, це відбулося в 1941 році. Стався напад на Радянський Союз, Гітлер тоді мав певні сумніви, але все ж таки було вирішено нападати. І 8 жовтня закінчилася евакуація персоналу Азовсталі, і фактично Азовсталь припинила свою роботу і опинилася під німецькою окупацією вже, коли почався наступ німецьких військ. 7 вересня 1943 року під час відступу німецьких військ вони підірвали майже все устаткування на Азовсталі. Тобто, як ми бачимо, саме перші такі значні пошкодження, руйнування Азовсталь отримала ще під час Другої світової війни в 1943 році. Тобто комбінат був закладений в 1930 році, тоді він ще не мав такої великої, звичайно, потужності, як на 22-й рік, але все ж таки певну потужність він видавав, хай вона була в 3 рази слабшою, але все ж таки. Німці підірвали майже все устаткування на Азовсталі і все було майже обладнання зруйновано. Корпуси деякі вціліли, правда, на відміну від теперішньої війни, коли ворожа сторона скидала надпотужні авіаційні бомби ФАБ-3000, коли, звичайно, там просто ніщо, не один ніякий об'єкт не може вціліти від такої потужної вибухівки.
Проте вже 24 жовтня 1944 року почалося поступове відновлення Азовсталі, коли почався вже радянський наступ та наступ союзних військ. Німецькі війська були поступово відсунуті з території Радянського Союзу, і почалося відновлення Азовсталі. І 24 жовтня 1944 року запрацювала вже відбудована пароелектроповітродувна станція. Поступово почала працювати киснева станція, що забезпечувала виробничі потреби не тільки Азовсталі, але й інших підприємств Донбасу на той час. І в липні 1945 року також вже було відновлено роботу однієї доменної печі. Тобто саме 45-й рік можна назвати вже першим таким повноцінним роком відновлення, коли почалося виготовлення вже на кінець чавуну. А під кінець 45-го року також вже запустили і Мартенівську піч. Після війни в 1948 році розпочалося будівництво нових прокатних цехів. В 1953 році завод почав виробляти власний металургійний агломерат. Азовсталь став підприємством з повним металургійним циклом саме в 1953 році, тобто поступово вони до цього йшли. На Азовсталі в 1954 році вперше в СРСР було освоєно виробництво залізничних рейок довжиною 25 метрів. Усі наступні роки вводилося в експлуатацію нове устаткування, головним чином для виробництва залізничних рейок, оскільки Радянський Союз тоді активно розбудовувався, потрібні були, звичайно, прокладати нові маршрути, нові колії, і саме Азовсталь тоді приймав активну участь. Друга черга розвитку комбінату почалася з введення в експлуатацію товстолистового стану у 1973 році. Згодом в 1977 році запустили киснево-конвертерний цех. Ще згодом в 1981 році було запущено електросталеплавильний цех. В серпні 1983 року Азовсталь відзначала свої 50 років, ювілей у неї такий був, з моменту випуску свого першого чавуну в 1933 році. До того часу було загалом виплавлено майже 145 мільйонів тонн чавуну, 118 мільйонів тонн сталі та 96 мільйонів тонн прокату за 50 років роботи даного підприємства. В травні 1984 року завод «Азовсталь» набув статусу металургійного комбінату.
Згодом уже, коли розпався Радянський Союз, за незалежності України комбінат «Азовсталь» виробляв сертифіковану сталь, зокрема й корабельну. За передовими технологіями було відремонтовано низку устаткування та створено об'єкти природоохоронного призначення. В квітні 2003 року відбулося відкриття окремої азовстальської гілки газопроводу для стабільного забезпечення його роботи. У 2006 році «Азовсталь» увійшла до групи «Метінвест», яка належить олігарху Рінату Ахметову. До 2009 року було успішно освоєно виробництво понад 40 найменувань нових марок сталі. Тобто підприємство намагалося розвиватися та розширювати номенклатуру свого асортименту для закриття попиту на різних міжнародних ринках. У 2011 році припинило діяльність мартенівське виробництво сталі та було встановлено рекорд добового виробництва чавуну. «Азовсталь» був комбінатом єдиним в Україні виробником високоякісного товстолистового прокату завтовшки від 6 до 200 мм і завширшки від 1500 до 3200 мм для суднобудування, для енергетичного і для спеціального машинобудування, для мостобудування, для виготовлення труб великого діаметра та для магістральних газо- і нафтопроводів, для глибоководних споруд. Продукцію комбінату експортували за кордон майже в 30 країн, якість продукції підтверджували за різними класифікаціями товарів. Що стосується подій, які почали відбуватися в 2014 році на Донбасі, тоді генеральний директор «Азовсталі» ухвалив рішення: у зв'язку з російською агресією потрібно відновити усі бомбосховища на території комбінату, забезпечити їх сухпайками, водою та рештою необхідного для тривалої оборони, оскільки в Маріуполі були суттєві прильоти, які попали тоді на відео і були показані по новинах. І це якраз спонукало вище керівництво для прийняття таких рішень, які в майбутньому, як виявилося, в цих же бомбосховищах люди, мирні жителі та потім і оборонці Маріуполя Азовсталі ховалися від важких бомб ФАБ 1500, а згодом і ФАБ 3000, які скидували на них. Після 24 лютого 2022 року було ухвалено рішення про відкриття прохідних на комбінаті, щоб забезпечити вільний доступ цивільних саме до цих от бомбосховищ. В ході боїв за Маріуполь 19 квітня 2022 року ворожі війська почали штурмувати підприємство.
Українські військові, вони спочатку тримали, як ми знаємо, оборону Мариуполя, потім поступово у них закінчувався особовий склад, гинули люди, закінчувалися боєприпаси, і вони поступово відкочувались назад і згодом уже взагалі просто відступили на Азовсталь з усього міста. Це було останній рубіж оборони українських захисників. Українські війська зайняли кругову оборону комбінату Азовсталь. Металургійний комбінат було практично повністю зруйновано саме під час важких авіаційних отаких от авіаударів. 4 травня російські війська прорвалися на територію комбінату, почалися вже такі от, можна сказати, прямі бої піхоти. З 1 по 7 травня Україна та ворожа сторона за підтримки ООН домовилися про евакуацію цивільних, які ховались в бомбосховищах Азовсталі. Це було також частково зафіксовано, як виходили мирні люди. На процедуру екстракції військових захисників Азовсталі ворожа сторона не погодилася. Вночі з 16 на 17 травня частину захисників Азовсталі було евакуйовано на окуповані ворожі території і на території України. Частково захисники, які мали сильне поранення, вони були передані відразу для надання їм першої медичної невідкладної допомоги, оскільки люди в бомбосховищах, які отримали поранення, вони, на жаль, не мали ні ліків, ні обладнання спеціалізованого для їхньої хоча б якоїсь нормальної хірургічної операції. Після оборони та зруйнування Азовсталі метал, вироблений на цьому комбінаті, став цінуватися як символ незламності. Як ми знаємо, поки що в українських медіа це сильно не афішується, але з ворожої сторони у них начебто є певні задумки по відновленню комбінату Ілліча, оскільки він був менше зруйнований, так як на комбінаті Ілліча не велося таких сильних бойових дій, там також були прильоти, були руйнування, оскільки там була частина військ, яка тримала оборону на Ілліча, але потім вона також відступила на Азовсталь. Саме Азовсталь в певний період часу було, звичайно, таким не дуже екологічно чистим підприємством. Місцеві жителі, вони надзвичайно страждали від забрудненого повітря, від викидів від цього підприємства. Яка буде подальша доля підприємства? Чи буде воно існувати, чи будуть його відновлювати, оскільки це величезні кошти, ми розуміємо. Час покаже. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.